Доброго дня, мене звати Максим, і я блогер. Значить так, ну це можливо не так, якби так святково звучить, але раніше, років 10 назад, щоб сказати комусь, що о, клас, ти блогер, ну такого не було. Раніше блогери сприймалися це як люди, які займаються чимось додатково, окрім своєї нормальної роботи, типу там на заводі, металургійником чи кимось ще. Зараз до цього відносяться вже трошки по-іншому. Та що там казати, навіть є вже вузи, які мають факультети по цьому. Є курс. Ні, серйозно, що ні? Ну так а поплавок, ти що, не вуз, ти що? У них факультет Тіктоку, все є, всі з нього сміються, а він юний орел знає, що робить. І зараз це вже дуже-дуже актуально. Навіть у мене дуже часто питають молоді хлопці-дівчата, з чого почати, як почати знімати і все це. Тому сьогодні ми будемо говорити саме про цікаве, про фінансову складову, з чого почати свій відеоблог, скільки треба грошей на те, щоб стартанути. Тому з вами блогер Мокіч. Ну, я б не сказав, що я успішний такий, знаєте, сильний блогер. Але, як то кажуть, розказувати про щось і мати успіх в чомусь – це різні речі. Тому я буду вам про це розказувати. На каналі Hotline ua, це сервіс смарт-шопінгу номер 1 в світі, маю повагу. І ми починаємо. Я поділю от набір на два сетапи. Тому що я вважаю, що вони найбільш актуальні. Звісно, там посеред них може бути багато чого різного, але для мене це перше смартфон, по-друге, це камера. Від цього і будемо відштовхуватися. І першим, звісно, ми поговоримо про що? Смартфон. Класно я граю на камеру, бачиш? Видно, що я одразу блогер. Найпростіший, найзручніший метод дійсно це взяти отак з вашої кишені. Є у вас кишеня, ви отак берете і дістаєте, не той, не так ще. І дістаєте смартфон. І починаєте на нього знімати. Хтось з вас скаже, чому саме ти показуєш iPhone, є купа різних смартфонів. Так, є купа різних класних смартфонів, Pixel, наприклад. Я хочу собі зараз дуже сильно подивитися на той S25 Ultra, бо як смартфон цікаво. Але, на жаль, при всій повазі до всіх брендів, Alcatel, Siemens, я вас всіх обожнюю, але так класно знімає відео лише iPhone, сказав майже як Йода. Ну от є така перевага і все, нічого ти з цим не зробиш. І ні, я не продався яблуку, тому що ну, воно найглючніше створіння в світі серед всіх смартфонів. Воно, знаєте, як оцей мем Genius, Воно іноді себе так поводить, що ну неможливо. Зависає, глючить у нього зараз оцей стробоскоп, стабілізація. Але загалом, якщо це відкинути, ну, такої картинки ви дійсно не знайдете в жодному смартфоні. Так, десь, можливо, в інших смартфонах буде краща деталізація чи роздільна здатність, але набагато гірша стабілізація. Десь абсолютно неадекватна картинка ввечері, десь дуже сильний нагрів під час запису. Коротше, беремо iPhone. Який саме? Точно Pro, адже три модуля — це краще, ніж два модуля, і краще, ніж один модуль. І, ну, три є три. Якби це ваша варіативність при зйомці. Я раджу зараз подивитися, не повірите, не на 16 Pro, тому що в мене з ним є проблеми. Хоча, може, це мої проблеми. Я думаю, це може стабілізація стрибає, що він в мене падав пару разів. Може ж таке бути. А може і не бути, тому я не можу бути таким впевненим. Я ж не Кличко все ж таки. Так ось, раджу зараз подивитися не на 16, а на 15 Pro. І не просто Pro, а Pro Max. Тому що мене звати Max. Він знімає не гірше, ніж 16, лише має відсутність 120 FPS при 4К. Там slow-mo, ну, таке собі, але, як показав мій досвід, насправді то це slow-mo майже не використовуєш на цьому 16-му. А Pro Max чому, а не звичайний Pro? Тому що в Pro у нас модуль 3X, а в Max 5X. І коли в тебе є один модуль 0,5, 1, 1, другий оцей псевдо 2, і потім в тебе ще й 5, то це набагато крутіше. Ти можеш приблизити качку, гуску, селезня, всіх, і тобі буде дуже класно потім це на монтажі рухати. Єдине, що одразу від мене порада, коли ти прямо під час зйомки кропаєш, та, тобто приближуєш, відближуєш, змінюєш модулі, навчіться розрізняти, де в тебе дійсно перемкнулося на 5X, а де в тебе цифровий зум. Тому що потім на великому екрані, коли ви отак MacBook повернете, подивитесь, а там просто сітка з пікселів буде. Не дуже-дуже приємно. І чому ще 15 Pro Max? Тому що, як показав мій досвід, він не так лагає, як 16. В тебе взагалі проблем з ним нема. Ідеально все, правда? Супер. І, ну, єдине, треба вам змиритися з тим, що 15 Pro Max — це великий смартфон. Якщо ви не звикли користуватися великим смартфоном, вам може бути незручно. Але після того, як я з 15 Pro Max перейшов на 16 Pro, звичайно, це, звісно, зручніше. Бачите, ви одним пальчиком можете дістати куди хочете. Беремо 256 ГБ, цього буде достатньо. І зараз Вова такий, що дурак, ти ж собі на терабайт купив. Та, дурак, тому що купив на терабайт. Чому? Пояснюю. Я не знаю, як це працює, але 256 ГБ я беру таким кабелем, отак пак до MacBook, відкриваю собі Final Cut, щоб синхронити файли. Він одразу розуміє, що це iPhone, підтягує його, файлики швидко підтягуються. Що відбувається з терабайтом? Я підключаю туди Final Cut і звук діалапа. Угу. І потім оце новорічна.
Йолка! І він починає тобі показувати файли. Тобто, загалом, коли раніше я скидував файли з 15 Pro Max на 256, це було швидше, ніж я підключаю цей. Тому що поки воно підключиться, я вже забуду, кудись піду дитину вигулювати і не скину ці файли. Ось так працює, тому не женіться. Мабуть, десь там 512 це як середнячок буде, але не женіться за терабайтом. Він обробляється навіть потужним MacBook Pro на M4 Pro набагато довше за 1 терабайт. Ось так. Звісно, 1 терабайт дозволить вам більше тримати бекап на смартфоні, але швидше за все галерея перетвориться на смітник і все. Тому, коротше, беріть 256, і це умовні 50 тисяч гривень, за які ви отримуєте повністю автоматичний девайс з класною стабілізацією і зручністю. Від себе додам просто запитання до вас, ти, напевно, теж не знаєш, який сервіс типу iCloud чи Google Photos є, який може бекапити виключно фотки. Бо от у мене проблема, дивись, терабайт відео, я вмикаю автосинхронізацію на Google Photos, і мій 1 терабайт просто, бо підвантажується відео. iPhone відкинули, і тепер будемо говорити про камеру. Це девайс більш високого рівня, який дасть вам набагато більше варіативності, кращу картинку і глибину. Але додасть нормальної складності при зйомках. Будь-яка камера не матиме таку стабілізацію, як iPhone і габарити. До цього треба звикнути, нікого не слухати, нікого і ніяк. От подивіться навіть на Птушкіна, на Хільченка, подивіться, це люди, у яких руки ростуть. Владик, sorry, рука росте з того місця, як треба, прямо от супер плавно, супер класно знімають, але в порівнянні з iPhone, ну ніяк. Ну, нема різниці, ну, типу, неможливо порівняти просто iPhone, яка плавність, і на камеру. До цього, звісно, можна використовувати стабілізатор, але це ще один додатковий геморой, ще й гроші. Але про стаби поговоримо пізніше. Тому тут треба одразу розуміти, що прийдеться навчитися знімати. І у когось для цього там пройде 5 днів, у когось 5 тисяч років. Я б рекомендував зараз подивитися на різні камери. Я люблю Sony. Вовчик зараз мене знімає на 7C. Я б собі з задоволенням 7C2 взяв, FX30, FX3. Прекрасні камери, A7S4, все супер, але вартість, oh my godable, от взагалі дуже-дуже дорого. Тому абсолютно нещодавно ми, точніше, я лазив по інтернету, знайшов Lumix. Я не знав, що вони насправді там просувають далі свою лінійку фулфреймових камер, і нарвався на S9 в першу чергу, тому що вона мені зовнішньо сподобалась. Звучить як реклама, але це не реклама, не думайте.
І ми взяли на студію сюди, в Hotline, саме Lumix S9. Чому? Тому що full frame вже з кітовим об'єктосом коштує 75 тисяч гривень. Так, а коли тушка Sony коштує скільки? 100 тисяч 7C2. Тому вибір є ось таким. Тут є лути прикольні, full frame, стабілізація. І що нам дуже важливо в студії, коли ти, наприклад, сам себе знімаєш, екран, який сам на себе повертається. Це зручно, до речі, коли ти сам себе знімаєш, і в такому форматі, і в такому, як хочеш. І камера пише нон-стопом, поки не нагріється чи поки не сяде акумулятор. Я вже перевіряв, це приблизно до 1,5 годин можна одним махом писати. І це дуже добре, особливо, якщо подивитися на кіт, який 20-60 мм, він темний, 4,5 дирки, просто типу жах, але при всьому цьому знімає нормально і має ось такі маленькі розміри. Зараз у нас тут 50 мм, але ви зараз на відео бачите, як виглядає цей 20-60. І це повнокадрова камера, яка коштує 65 тисяч гривень за все. Тут, звісно, як мінімум, треба буде докупити картку пам'яті. Звісно, я раджу якусь там швидку Kingston чи SanDisk. Це ще 2300 гривень. І загалом такий набір виходить 67 тисяч 300 гривень. Тобто на 17 тисяч 300 гривень дорожче за смартфон. Отже, за ці гроші, якщо говорити про Lumix S9, ви отримаєте набагато якіснішу картинку, просте та швидке скидання файлів, вам не треба нічого підключати. Ваші дії, щоб скинути терабайт, чи там, дивіться, раз, два, два, три, чотири. Все. І ви відкриваєте тут, будь ласка, собі Finder. Ми ж якби MacBook, у нас все швидко. І у вас одразу всі гарні кадри. Ось. Будь ласка, все є. Тому це зручно по скиданню файлів. Ну, але ви втратите, звісно, ідеальну стабілізацію, зручність і, звісно, в автоматичному режимі жодна з камер, жодна, мабуть, напевно, Canon найкраще в автоматі знімає, так? Якщо так розібратися. Але все одно, ніколи ви отак, знаєте, з машини в машину, назад, темно, не темно, сонце стрибає. Так м'яко, як iPhone це робить, та жодна з камер це не буде робити. От просто заробіть собі це на носі. Заробіть, правильно? Заробіть собі на нормальну камеру. У вас, мабуть, є питання по вартості, бо якщо ви людина, яка тільки зараз хоче почати свій відеоблог, та, і у вас там якісь свої думки, свої ідеї, і ви бачите суму там 60 тисяч плюс гривень, у вас є основне питання, а можна щось взяти дешевше? Дивіться, по смартфонам, звісно, ви можете опускатися там до iPhone, типу навіть 13 Pro Max.
І це буде дешевше. Там, на 10, 20, 30 тисяч гривень це може стати вам дешевше, особливо, якщо ви ще виберете якийсь там варіант не новий. Але це вже девайс, який трошечки застарілий і не так довго буде оновлюватися, і, можливо, буде мати не такий якісний акумулятор, ТДС. З камерами абсолютно та сама історія. Ви можете подивитися на щось простіше, на якісь там APTX, APT, APS-C, тобто не full frame камери. Ви можете подивитись на взагалі мікро 4 третіх, типу там на Panasonic, G-шки якісь. Але це не буде тої глибини. На full frame навіть з кітовими об'єктосами зазвичай це прикольна така глибока картинка, яка вам дає, ну, розуміння того, що це цікава техніка. Тому спускатися сильно по вартості я б, напевно, від нашого цього прайсу сильно не радив. Далі треба подумати про те, як якісно буде доноситися ваш голос. І я дуже раджу подивитися на систему Rode Wireless Pro, на яку ми записуємо. От ви на екрані бачите, як вона виглядає. Ну, це, звісно, це не дешево, це 15 тисяч гривень, як мінімум. І, можливо, це реально не треба на початку, тому що тут в наборі є два мікрофони, купа аксесуарів. Навіть я за рік експлуатації всіма тими штуками майже не користувався. Тому гляньте на Rode Wireless Go 2 Single. Там один мікрофон, якщо вам треба записувати тільки себе, то цього отак з головою вистачить. І вартість такої системи починається від 8 тисяч гривень. Чому не раджу DJI? Тому що я користуюся і Родешкою, і DJI Mic 2. Непогані мікрофони, але от абсолютно в усіх параметрах вони поступаються Rode, як на мене. Тобто, тому, якщо говорити суб'єктивно, от я б радив Rode. Якщо у вас є можливість взяти за непогану вартість DJI, також можна на це дивитись, але ці системи також коштують недешево. Далі нам потрібен штатив, щоб закріпити чи смартфон, чи камеру. Можна взяти якийсь простенький Benro, типу того, що ви зараз бачите на екрані, за 2500 гривень. Якщо не плануєте знімати плавні проводки зі штатива на камеру, його буде достатньо. Якщо треба знімати оці гарні кадрики, як ви зараз бачите на екрані, то вам треба як мінімум щось тисяч за 7, за 8 від того самого Benro. Бо якщо говорити вже за Manfrotto, це більш дорогі такі наворочені штативи. Для смартфона вам знадобиться адаптер під штатив типу такого Manfrotto. Раджу одразу купувати нормальний, щоб воно нормально затискало і тримало ваш смартфон навіть в таких великих чохлах, тому що потім будете віддирати ті ваші мобілки від асфальту, якщо купите щось таке дешеве. Такий перехідник коштує 850 гривень. Для плавної картинки можна взяти стабілізатор Для камери, як я вам казав, та, це такий девайс, от ви зараз бачите, як воно все працює. Для смартфона, особливо для iPhone, така річ не потрібна. Ніколи нікого не слухайте. Не дивіться на тих людей, які ходять з цими дрючками і думають, що у них буде плавніша стабілізація. Єдине, що така штука може вам дати, типу як в випадку з DJI Osmo Mobile, та це ж DJI Osmo Mobile, ці стаби, у них є прикольна функціональність, типу ви відмічаєте себе, і він слідкує за вами. Чи там це просто штативчик, який дає вам можливість в такі цікаві ракурси потрапити за допомогою цього. Але покращити стабілізацію iPhone, ну, такою штукою, ну, не треба, ну ніяк. Ну, що воно там зробить, не зрозуміло. Воно само по собі добре стабілізує. Я про це вже казав вам мільйон разів. Якщо про камеру, то не завадить, як мінімум, взяти якийсь Zhiyun Crane. Я вон бачу на Hotline від 10 тисяч гривень щось цікаве є. Бо якщо говорити про DJI, DJI-ки, оці всі RS-ки, вони коштують набагато дорожче, а Zhiyun Crane, як показав мій досвід, у мене V2 версія, яка вийшла в 2017 році, по цей час працює нормально навіть з цією досить важкою для тої штуки камерою. Тепер давайте рахувати, що там у нас виходить. Набір зі смартфоном, мікрофонами і штативом – це приблизно 61 350, приблизно 61 350, 27 копійок. А набір з камерою – це 87 800. Різниця 26 450. Вибираючи камеру, ми отримуємо що? Правильно, гарну картинку і шлях, яким пішли Птушкін і Влад Хільченко. Досить напряжно, але дуже гарно. Треба більше часу, грошей вкласти, але при всьому цьому ви отримаєте щось гарне. Але, можливо, на початку вам це і не треба. Ви знаєте, може таке бути, що і навчитись на смартфон, а потім вже і не захочете, бо це швидко. При виборі смартфона легко генерити контент купою. Це достатньо просто і отримуєш нормальну, але досить пласку картинку. Тому підсумок зрозумілий. Якщо ви одразу хочете вляпатися от в це гарне, з монтажами, потім з стабілізацією на пості, з пофарбуванням, з тим до сим, дивіться в сторону камери. Якщо вам треба такий Netflix постійний, так, кліпати, як я зараз цим займаюся, iPhone. Але знайте, що все одно зі смартфона ви будете завжди отримувати нормальну, але пласку і все одно смартфонну картинку. Але менше буде, пробачте, геморою. Але найважливіше, що потім, якщо ви вже станете, знаєте, в режим, як ото на заводі будете кліпати ті відео і захочете зробити щось більш якісніше, як у моєму випадку зараз, перейти зі смартфону на повністю камеру буде важче. Бо як мінімум та сама команда, яка постійно бігала на iPhone, матюкається, бо важче з цим стабілізатором, і воно не так все автоматично хорошо працює, і, чи там потім питання на монтажі, але при всьому цьому там це буде гарніше, але можуть бути питання. Тому вибирайте самі, що хочете. Я вам всі оці наводящі дав, вартість приблизно ви розумієте. Якщо ви початковий той блогер, не тіктокер, а ютубер, бажаю вам розвитку і наснаги. Хай у вас все вийде, і ви будете творити прекрасний, класний україномовний контент. А ми з Hotline ua вам допоможемо. Заходьте, вибирайте і купуйте. Дякую за увагу.